Тим не менш, мені хочеться розповісти іще один випадок, який мені здається дуже важливим, тому що що відбувається зараз для України? Для України це визначальний момент робити все для того, щоб голоси наших митців, наших інтелектуалів були якомога краще і чіткіше почуті. Але, але це відбувається часто, дуже по-конченому, з максимальною профанацією. Більшість людей навіть не може впізнати, а хто це на сьогоднішній обкладинці рагулів. І я розумію, чому ви не можете дізнатися, тому що ви не маєте знати, хто така Марина Кудерчук, яка є головою Держкіно. Але питання в тому, що в той момент, коли кінематограф і українські кінематографісти роблять просто шалену справу для того, щоб підкреслювати, в який, в як, який світ вибудовує руський мір, і показує це успішно у світі, будучи присутніми у Каннах, на Берлінале, на Оскарі та тощо, тощо, тощо. В цей момент Держкіно. І тут я знову повертаюся до Ірини Цілик, тому що у неї в пості я дізналася, що виявляється, у нас тут, у нас тут буде кінофестиваль. Кінофестиваль, який називається «Перемога». І цей кінофестиваль дуже цікавий, дуже цікавий. Посилання на сайт теж буде в сьогоднішньому відео, а не в сьогоднішньому відео, буде в описі до сьогоднішнього відео. Але фестиваль називається «Кіно для перемоги». І, знову ж таки, ви можете зайти почитати декілька постів Ірини Цілик про це, але мені хочеться теж розкрити дещо тему, тому що, дивіться, ось програма, яка була заявлена на фестивалі, що десятого було е, статут якийсь там проголошено, потім з п'ятнадцятого по двадцять друге відбувається відбір документальних фільмів, і з двадцять третього по двадцять п'яте лютого буде, власне, фестиваль. Мета фестивалю полягає у популяризації документального кіно, створеного під час російсько-української війни. Основні завдання кінофестивалю – підтримка уваги до війни в Україні, документування злочинів Росії проти українців, відзначення документалістів, які засобами кіно доводять необхідність потужної і тривалої підтримки України міжнародними партнерами. От, коротше, от така от фігня. Питання. Якщо ви проводите якийсь конкурс, то чисто технічно ви не можете конкурс завершити двадцять другого, це не, це не про кіно, а двадцять третього вже показувати фестиваль, який передбачає певну програму. І мені дуже цікаво завтра вранці зайти на сайт і подивитися, яка ж програма кінофестивалю цього документальних фільмів, тому що вони заявили, що у них буде сім національних документальних стрічок і три спеціальні позаконкурсні покази. І три покази, я думаю, що можна, можна якимось чином запланувати навіть без конкурсу. Позаконкурсні покази ви їх відібрали.
А може, сім стрічок ніхто і не надасть. А як це відбувається? А що це за конкурс такий? Що це за конкурс такий, який впритул до самого фестивалю? Причому, причому найцікавіший момент у тому, що коли Ірина написала про цей фестиваль, було двадцяте лютого. Як ви бачите, як ви бачите, конкурс з п'ятнадцятого лютого. І я зайшла і подивилася в гуглі пошуком, чи є якісь новини і прес-релізи про це не двадцятого числа. І от мізерна кількість. Сайт наповнений, там я не знаю, яке число було у запуску сайту. Не перевіряла, можна це теж перевірити, зайти, там є механізми. Інстаграм п'ять днів існує, Фейсбук три дні існує. Тобто Держкіно, а це цим всім займається хто? Ох, <clears throat> голова Держкіно Марина Кудерчук, яку ви побачили на обкладинці, Андрій Ногін, який дотичний до купи цікавих продуктів, виконуючий обов'язки міністра культури Ростислав Карандєєв, представник, керівниця кабінету керівника Офісу президента Олена Ковальська. І для мене це виглядає, знаєте, от я зроблю припущення, моє авторське, що у нас насувається число двадцять четверте, це друга річниця вторгнення повномасштабного Росії в Україну. І треба щось робити. І в останній момент додумали, що треба щось зробити. І оголосили конкурси, щоб отак от шито-крито, швидко, туди-сюди. Причому, коли ти подаєш заявку на те, щоб фільм твій прийняли, то ти просто описуєш свій фільм. Там навіть немає місця, де прикріпити посилання чи прикріпити фільм, щоб ті, хто могли подивитися, могли подивитися. Я знайома з людьми, які працюють з фестивалями в Україні, і з фестивальним кіно, і відбори, відборами займаються, тощо, тощо, тощо. І от мені цікаво, якщо зазвичай це дуже складна робота, яка пов'язана, по-перше, з паперовою роботою, з переглядом кіно, з тим, що ти до цього готуєшся, це не, це не проводиться за отаким графіком, не проводиться за таким графіком. Що робить наше Держкіно? Що робить наше Держкіно в той момент, коли дата двадцять четверте лютого, очевидно, є помітною на, на календарі, і можна, навіть якщо ти зовсім тупий, першого січня, там, чи коли вони вийшли на роботу після Нового року, подивитися на календар і поставити свої галочки, де ви, як Держкіно, відповідаєте за певні події, за певні дати і те, як ці дати обрамити. Що відбувається з нашим Держкіно? Хуяк, хуяк, все, ми проводимо конкурс, непонятно як. Всі, хто до кінематографу дотичні, такі, блядь, що це за херня відбувається? Комунікація з цього приводу взагалі ніяка. Більше того, я от думаю, от, ну, от, наприклад, Мстислав Чернов. Чи дізнається він, що є такий фестиваль з його графіком?
Чи от, ну, творці фільму «Intercepted», будучи в Берлінале, чи будуть вони мати час взагалі звернути увагу на це і подати свій фільм, можливо, для того, щоб його якось було презентовано. Мені дуже цікаво подивитися на цю програму. Але коли я бачу такий підхід до своєї роботи у цілого Держкіно, коли кінематограф є такою потужною історією, яка дійсно за півтора години тебе може занурити в якусь в якийсь досвід, якого ти ніколи не мав, але ти отримаєш цей досвід, отримаєш знання, і в тебе ніколи не буде виникати питань стосовно того, що ми щось повинні зробити для росіян, тому що не повинні. І цього всього не відбувається. І відбувається, відбувається танці з бубном. Я не знаю. І мене це просто розриває в прив'язці до цього питання, яке я поставила на самому початку. Чи може щось зробити Україна, щоб Росія не нападала? Може багато, але державні органи займаються профанацією. Замість того, щоб підтримувати те, що успішно без, без них успішно функціонує, вони створюють погрімушки. Тому що всі прес-релізи про цей кінофестиваль і взагалі присутність його, він не існуючий був. І тут він почав існувати двадцятого числа публічно, двадцять третього він починається. І це чергова відповідь про те, як ми всі пропускаємо можливості. Але, з іншого боку, є люди, які не пропускають. Знову ж таки, процитуємо Мстислава Чернова.
How are we feeling?
Conflicted. Yeah, it's a huge honor. It's a huge responsibility, and we are so grateful for recognizing our work. But still, I keep thinking about Ukraine. I keep thinking about what is happening there right now. And the only comfort for me that I'm not filming out there, then we are not all out there, is that uh, we we give voice to Ukrainians. We we keep reminding the world about well, what is happening right now. And another city just got occupied by Russia. So it is more important than ever to to be here and to keep talking about this. Otherwise, well, I hope the world never forgets that, but you know, we have to make sure that we keep reminding everyone.
І Мстислав Чернов говорить про те, що війна триває, і ми повинні, по-перше, нічого не є, не, не є важливішим подією в Україні, і важливо, щоб світ пам'ятав про ці події, і він навіть не припускає, що світ може забути, але все-таки вважає, що важливо повторювати і нагадувати. Важливо нагадувати світу, то що в Держкіно Судячи з вчасності релізів і непрозорості вообще всього процесу, і з того, що люди дотичні до самої індустрії дізнаються про це двадцятого числа, причому, що, ну, я вам рекомендувала е, як мінімум один фільм Ірини Цілик е, «Земля блакитна, ніби апельсин», і навіть люди, які дотичні до індустрії настільки глибоко, я думаю, що вона знайома з процесом, не тільки вона, там в коментах видно, дізнаються про це випадково. І все це тому, що насправді ті, хто займаються представництвом України, зокрема в такій важливій сфері, хуй положили на те, щоб взагалі пам'ятати про те, коли, які дати мають згадуватися, і в останній момент роблять тяп-ляп, пірожок, пунчик, жріть. Оце ось таке.